Друзі, відповіді на самі часті запитання, які ви задаєте мені в Інстаграмі, в Тіктоці, навіть в Ютубі вже, слава Богу, дякую, почали писати. Отож, я вирішив зібрати ці питання і відповісти вам, щоб якось допомогти, хто починає або хто вже займається, але не має результату, допомогти в його прогресіях, розвитку і всьому іншому. Отож, перше запитання: з чого починати займатися, як набирати масу і все інше. Тобто, з чого, які перші кроки у початківця? Друзі, все дуже просто. Перші кроки початківця — це, як то кажуть, зібрати капці, штани і рушник з майкою чи футболкою в руки і прийти в спортзал. Друге, це обов'язково скласти якийсь раціон. Як складати? Ну, найпростіший варіант: є середньостатистичні дані. Тобто, наприклад, там 2 грама білку на кілограм маси тіла, 3,5 грама вуглеводів на кілограм маси тіла та 1 грам жирів на кілограм маси тіла. Де що по складниках подивитися, таблиці калорійності та додатки з калоріями, там, так як кажуть, калькулятори калорійності, є їх море, є безкоштовні, ви можете скачати і, в принципі, дивитися свої продукти. Тому порахувати це все дуже нескладно. Чи це буде оптимальним? Ні, це не буде оптимальним, тому що це не враховує ваші особливості організму, не враховує ваші метаболічні характеристики, ваш цикл дня, які ви активні, це все, ваш об'єм тренування, який ви робите, і взагалі ваші всі-всі-всі-всі-всі денні чи буденні ті події. Тому це середньостатистичне, а вже відштовхуючись від цього, ви потрошки, якщо не ростете чи не бачите результату, кожну недільку збільшуєте масу тіла потрішки за рахунок того, що ви збільшуєте об'єм вуглеводів. Тобто ростемо зазвичай за об'єм вуглеводів. Чому так? Та дуже просто, з жирами треба акуратно завжди, тобто більше, ніж 1,2, 1,3 грама на кілограм, я, в принципі, навірно, ніколи і не піднімав. Далі це трошки важкувато, як скажуть, вгадати, підібрати і щоб скоригувати це все. Тому 1 грам на кілограм, 1,2, все, це оптималка. По вуглеводах починаєте, я зазвичай починаю з 3 грамів на кілограм і потрошки піднімаю, дивлячись вже по стану свого організму. Який самий класний показник типу стану організму? Тільки-тільки в мене залишається, наприклад, там два верхніх кубіка, які я бачу. Оце, мабуть, перший показник, що вже треба призупинятися в наборі маси і, мабуть, трошки треба прожатися. Типу, це, от, навірно, я по чому я дивлюся. Получається. Чи можна далі набирати? Можна, але це буде багато зайвого. І, друзі, ви при втраті потім того зайвого, коли будете обрізати зайве, щоб зробити корекцію своєї фігури, покращити якість форми, Ви багато втратите. Тому я не раджу, типу, сильно гратися з плюсами, типу, акуратно, помаленьку, набираємо, піджимаємося, набираємо, піджимаємося. От мені кажеться, що найкращий набір буде ось такий. Коли ви приходите з зайвою вагою, тобто вже у вас є багато ваги, тоді краще починати такий процес, як рекомпозиція. Ви зразу сідаєте на великий відсоток білку, тобто 2-2,5 грами на кілограм маси тіла, і тримаєтесь, починаєте там, наприклад, з 3-3,5 грам вуглеводів і потрішки понижаєте вуглеводи для того, щоб забрати, але білок тримаєте високий, щоб м'ясо не тіряти м'ясо, щоб якесь м'ясо на вас залишилось. І навіть, можливо, в цей період для початківця особливо, виходить, піднабрати м'язеву масу ще вийде. Отож, ось такі поради. Що стосується води, води треба пити багато. Це не означає, що ви маєте взяти півторашку, випити одразу всю. Ви маєте пити її потрішки, невеликими порціями, але на протязі всього, всього, всього дня, щоб у вас було гарне насичення рідини в організмі, щоб у вас не було зневоднення, щоб у вас були нормальні метаболічні та транспортні можливості організму. То що якщо не буде у вас рідини вистачати в вашому організмі, то перше, що погіршиться, обмін речовин та транспортування цих речовин в ваші клітини. І ви будете з'їдати ту кількість речовин, які у вас там заплановані в їжі, але вони не будуть потрапляти туди, куди вам потрібно. Отож, друзі, їжа, вода. Далі, чіткий план тренування. В чому полягає чіткий план тренування? Для початківця це має бути невеликий об'єм, в першу чергу, не спішити за 10 вправ, 8 вправ чи щось іще. Ну і не триматись тільки одної бази, як приходять, я часто бачу це в спортзал, приходять хлопці і починають робити одну базу, важку, жорстку, і пішли додому. 20 хвилин, і вони пішли додому, чи 30 хвилин, і вони пішли додому. Друзі, це також мало ймовірно, що дасть вам гарний результат по побудові форми. По силі так, по формі не гарантую. Все рівно мають бути вправи, які гарно розтягнуть вас, розігріють, наповнять, але їх має бути небагато. Тобто об'єм тренування невеликий, але достатній для того, щоб дати навантаженість як базову і дати наповненість кров'ю тих волокон, які ви протренували. Це краще робити все ж таки під керівництвом людини, яка в цьому розуміється, тобто тренер, якийсь наставник, консультант, тобто людина, яка вам в цьому допоможе. Слідуюче, відпочинок має бути обов'язково. Скільки по часу, тут вже індивідуально. Я не можу сказати, що ви маєте спати 8 чи 10 годин. Я, наприклад, мені достатньо 7 годин. І реально цього достатньо, щоб нормально відпочити, прогресувати і розвиватися. Тому тут уже дивіться самі. Комусь треба 9, відпочивайте 9 годин. Комусь треба 7 годин, але в день поспати годину чи дві, спіть годину, дві, відпочивайте. Типа і 7 годин вночі.
Слідуюче, що стосується нутрієнтів, тобто добавок. Перша добавка, яку раджу всім новачкам, це креатин. Креатин – це обов'язкова добавка, вона допоможе вам як при наборі, так і при схудненні. Вона покращить транспортування всього, що ви будете споживати. А вже в залежності, що ви будете споживати, <laughs> ото якраз і буде транспортуватися ваші клітини. Тільки так. Друга добавка, яку б я порадив, це глютамін. Покращить вашу імунну систему, покращить роботу кишково-шлункового тракту, зніметь окислення волокон м'язевих, тобто швидше буде молочка виводитися, відповідно, крепатура вашого організму також буде швидше проходити, ви будете швидше відновлюватися. Це глютамін. Далі, вітамін С. Ну, я не знаю, для мене це добавка взагалі на постійній основі. Я раджу всім, це ваша імунна система, це обмін речовин, це транспортування, обмін білком, засвоєння білка організмом, це гормональна система, також вітамін С також має властивість впливати на неї. Обов'язково вітамін С на постійній основі я взагалі круглий рік п'ю. Незалежності, як я харчуюсь по фруктах чи щось. Бо почнеться зараз, а я їм фруктів багато, я це все. Друзі, та їжте. Але запам'ятайте, у вас же все має бути контрольовано. І то, що ви почнете зараз напихатись фруктами, значить у вас буде десь дисбаланс по вуглеводах, всьому остальному. Все має бути контрольовано, все має бути збалансовано. Друге, вітамін D3. Періодично, довгими періодами, комусь, можливо, і на постійній основі, але обов'язково по здачі аналізів. І взагалі, при купівлі або придбанні вже БАДів більш таких, як D3, цинки, залізо і все інше, друзі, обов'язково підіть, здайте аналізи. Ви краще дізнаєтесь стан вашого організму, а відповідно краще дізнаєтесь, що вам необхідно добрати, щоб збалансувати роботу вашого організму, всіх ваших залоз, органів і покращити функціонал його же. Отож, харчування, тренування, відпочинок, нутрієнти ми склали. Тепер поговоримо за мотивацію. Мотивація, друзі, це дуже така, як кажуть, шатка річ, тому що вона працює тільки на першому етапі. Хоча, наприклад, мене особисто постійно додатково мотивують просто ті люди, які знаходяться в спортзалі. Я нереально круто люблю, коли в залі є люди, неважно, які вони, це навіть можуть бути самі-самі новачки, але вони гарно тренуються, вони контрольовано тренуються, вони слухають якісь настанови старших і вони віддаються самому тренуванню. Ти бачиш, як він отримує просто нереальне задоволення, він кайфує, він горить на тому тренуванні, щоб отримати результат. І повірте мені, я дивлячись на такого хлопця, навіть якщо він там важить 60 чи 55 кілограмів, я просто нереально завожуся в мотиваційному плані.
щоб класно працювати, пахати, тренуватися, все остальне. Бо якщо він так паше, то йолки-палки, що ж мені казати, що мені не вистачає чогось, чи щось мене не мотивує. Це раз. Друге, все ж таки мотивація мотивацією, але має бути чіткий план і чітке дотримання цього плану. Тобто мотивація в якомусь певному моменті, можливо, у вас зникне повністю, але ж залишається кінцева ціль. І от дотримуючись чіткого плану, хай буде одноманітного, нецікавого, чи, можливо, там, як то кажуть, сухого, тільки так ви досягнете класного результату. А коли досягнете класного результату, всі скажуть навколо вас: "Вау, як так?" А все дуже просто. Все просто. Тільки через те, що ви в день, з дня в день, з тренування в тренування, з години на годину чи з прийому на прийом дотримувались чіткого плану і йшли до своєї цілі. Отож, друзі, сподіваюсь, що в цій короткій розповіді, в цьому коротких відповідях, це не всі відповіді, ми ще будемо знімати ряд відповідей на ваші запитання, але це, як то кажуть, прев'ю для новачка. Сподіваюсь, я зміг допомогти, зміг розказати, підсказати і щось вам, скажімо так, можливо, нове відкрити. Всім гарного дня, до зустрічі та задавайте запитання, буду відповідати. Бувайте!